Отже, любі мої, з вами знову Овен Стефан на каналі Містичні історії. Привіт!
Генерал США, який відповідає за командування повітряно-космічної оборони Північної Америки, не виключив жодних варіантів походження трьох об'єктів, збитих у небі над США та Канадою, включаючи те, що вони можуть бути позаземними, інопланетянами, одним словом. Про це йдеться в публікації агентства Reuters, пише «Європейська правда». Водночас у китайських соцмережах очевидці публікували відео дивного світіння у небі. Повідомляють, що дивні об'єкти помічені у провінції Хейлунцзян, яка межує із Ер Еф. Влада Китаю заявила, що навчання в цьому районі не проводилося і закликали не турбуватися. На вашу думку, хто це був? Якщо це інопланетяни, чому вони прилітали? Можливо, ви в практиках своїх щось більше знаєте, ніж ми. Навіть, бачите, військові не заперечують, що це можуть бути інопланетні цивілізації.
Ну, давайте е, включимо просту логіку. Не треба ніякої езотерики. Е, якщо ми стикнулися з інопланетною цивілізацією, навіть з простими дронами або зондами, е, то невже ми думаємо, що так легко було б нашою зброєю, да, навіть надновітньою, е, збити навіть там з третього, з десятого разу е, цей літаючий об'єкт, якби він належав високоразвитій цивілізації? І задамо собі таке питання. Це перше. А друге, про те, що я безтеменно знаю. Присутність е, позаземного разуму, і ми навіть кажемо, як з землі, так і не з землі, тут існує тисячоліття. І більше того, я впевнений, що контакти на певному рівні відбувались, відбуваються і будуть відбуватись е, на, з нашими, е, і в тому числі військовими, і в тому числі політиками. От. І колись настане той час, коли це буде афішовано і зрозуміло, і досяжно для всіх. Але я вважаю, що присутність позаземного розуму різного кшталту на нашій планеті існує завжди. І на відчуттях, якраз торкаючись езотеричних речей, ми відвідували ті місця, де ми то відчуваємо дуже потужно, тобто на е, в недосяжних поки що для людей місцях е, існування якраз лабораторій, які належали або нашим пра, так званим ісконним, яких ми вважаємо богами різного пантеону, наприклад, або позаземному разуму, який е, давно присутній на нашій планеті, зримо і незримо. Саме просте удостовіритися, що наше небо просто кишить від ен ел о, просто задерти голову в ясну ніч і побачити, як летять спутники Ілона Маска і просто спутники. Рівно, і як літають інші об'єкти, відлітаючи під різними кутами, змінюючи швидкість, і то не метеори, а дійсно видно, що то щось летить з неймовірними траєкторіями і так далі. Що б то було? От. І ми бачимо часто ті, той флот. Звісно, що він часто, як казали, коли зня, зніметь флот позаземний маскування, ми неба не побачимо. Я думаю, що не так уж жорстко, але щось на цей е, гатунок і відбувається. Тому нічого нового, якщо навіть то збили ен ел о, не відбулося. От. І це не присутність, от прилетіли, бо війна йде. По-перше, війна йде роки. По-друге, наскільки я розумію, під час холодної війни обидві сторони натисли на всі кнопки. І щось в них нічого не полетіло. І я сподіваюся, що цей раз, якщо людство не випросить того, то теж заблокують е, намагання використання зброї масового, масового враження. От. Якщо ми вимолимо, ну, будемо переживати катастрофу. Ну, я думаю, що тепер передбачити е, подальший хід я би не брався. Чи буде, чи не буде. Настільки ситуація змінюється швидко, просто неймовірно. Е, і знову повертаючись до енергії Грааля, вони трансформуються щодня. Наприклад, у мене вчора група працювала ввечері, і сьогодні буде працювати ввечері. І я впевнений, що я знов почую, Грааль змінився. Грааль став іншим. Інші функції. І, і до речі, е, е, виходить так, що ми відчули вчора активацію подібної структури на певних планетах нашої сонячної системи і зв'язок їх з нашим артефактом земним. Це взагалі свіжа інформація, яку я щойно згадав, яку ми отримали вчора. Отже, і тепер побачимо, що далі буде з того.
До речі, я нещодавно дивилася документальний американський фільм на тему інопланетян і про те, що цю інформацію приховують навіть від президентів країн. Тобто це настільки закрита, секретна інформація. І в мене запитання до вас, як ви думаєте, чому? Чому це все ховають? Чому не скажуть ні президентам, ні людям? І не скажуть, так, інопланетяни є, ось вони є, прилітають, ми про це говоримо. Чому це, це настільки вражаюча, шокуюча інформація, що людство не витримає психічно почути це, чи як?
Я думаю, що так. Просто якщо президент, наприклад, Сполучених Штатів Америки виступить з промовою, що я достовірно знаю, що у нас є докази присутності позаземного форми життя на нашій планеті, ми спілкуємось, ми домовляємось, ми там обмінюємось щось на щось.
Я думаю, що не у всіх психіка то готова сприйняти. А не всі президенти готові тримати язик за зубами, бо деякі, дивишся на них, вони готові раді свого самопіару сказати будь-що і будь-коли. І тому, звісно, що, напевно, навіть будучи першою особою такої держави, не все мусять вони знати. І є таємниці таємниць, які мають дійсно триматися, мають бути запобіжники цієї інформації і витоків, і мають прийматися, напевно, не тільки нами про доступ загальний до такої інформації, а і має та сторона, поза, позаземна, як ми кажемо, має приймати рішення, коли людство готово для е, такого спілкування. До речі, в цьому ключі е, два тижні тому ми, працюючи з лемурійськими енергіями, отримали... Ну, раніше було так. Ми скоро з вами побачимося, ми вас обіймемо і таке інше. Ну, ці всі речі, е, ляля фаша називається. А тут було чітко сказано, ви не уявляєте собі, наскільки швидко ми вас обіймемо. Фізично. І тут я вже <laughs> задумався, наскільки швидко вони нас обіймуть.
Ви згадали про Ілона Маска, я його теж хочу процитувати і запитати дещо про нього. Не хвилюйтеся, просто дехто з моїх друзів заглянув до мене, написав Маск у своєму твіттері. Ну, він так нібито жартував, так, але в кожному жарті є доля правди. Взагалі, вам щось відомо про Ілона Маска і про його контакти з позаземними цивілізаціями, і про те, що інформація, якою він володіє, ті всі пристрої, техніка, вона може бути передана цими цивілізаціями, які дали йому якісь знання.
Я знаю, що хоче Ілон Маск. Він хоче добратися до Марсу з тим, щоб достати там певні артефакти і отримати доступ до певних технологій. Він знає, які, він обізнана людина, він знає більше, чим він говорить. От, але трошки він би якраз йому би язики прикусити, щоб менше е, будоражити людство. От, і я вважаю, що він просто його его трошки газує передчасно. Але е, я думаю, що він знає, що він робить, навіщо він робить, але він то робить не сам. Він має доступ, якимось чином отримав доступ до інформації. Або ми можемо робити інші висновки, але вони будуть надто фантастичні для того, щоб їх озвучувати. Хоча вони можуть бути і справедливі.
Давайте озвучимо. Давайте озвучимо все, що думаємо.
<laughs> Ну, можна говорити про саму персону Ілона Маска і звідки вона має доступ до такої інформації.
Так, так, от, власне, я це мала на увазі, коли я вас запитувала.
І потім згадаємо фільм «Люди в чорному» <laughs> і посміємося з того.
Можливо, є такі люди в чорному?
Ну, я думаю, навіть неможливо, вони є. Ми, якось реальність нам показує те, що те, що нам було показано у фільмах е, фантастики, стає абсолютно реальністю в наш час.
Так, так.
А може, Маск сам інопланетянин?
Ну, саме це, саме це я і мав на увазі, Оксаночка. <laughs>
То я ж читала ваші думки, які ви не хотіли озвучувати. Цілком можливо, знаєте, багато є такої інформації, що в нас серед політиків, серед відомих людей є не люди, що це просто під масками людей там сидять якісь істоти з інших планет. Адже не просто так вони мають успіхи на планеті Земля, вони знають щось більше, ніж ми самі.
Ну, є, є пару, пару варіантів. Одна з них дійсно, коли це йде або підключка потужна до позаземного, або контакт і робота на позаземний, або живе в тілі людському дійсно інше тільце. Або ще, ще такий варіант я розглядаю, я думаю, що є і така історія, коли люди реінкарнують без втрати е, пам'яті минулих життів. І це теж дає при, при великій преференції за багато поколінь, і я думаю, що є такі е, фокусники, які це роблять е, свідомо. От, і користуються тим.
Слухайте, я згадала коментарі від багатьох людей. Як тільки у нас з'явився канал «Містична історія», люди почали активно ділитися своїми враженнями, своїми історіями в коментарях, деколи нам відео надсилають, знімають про себе, своє життя. І багато хто в коментарях писав, що він бачив неодноразово дивних людей з дивними очима, не такими, як в людей. А вони нібито проявились тимчасово на п'ять хвилин, а потім стали нормальні люди з нормальними очима. Ви щось про це чули?
Я це бачив. <laughs>
А де ви бачили?
Я бачив це, коли йшов з Довбушанки після зустрічі з Чугайстером. Я, по-моєму, це розповідав у вас. І зустрів пару, пару на вигляд мамо, мама і син, дорослий син. З вигляду прості гуцули. Але всі, вся, це не я побачив, це вся група побачила на фізичному плані замість очей об'єктиви. Реальні об'єктиви, механічні, і то було, ну, до очей то не мало ніякої. Просто у людей по два об'єктива замість очей було. Вони були сковані, сковані дуже моєю присутністю, говорили дуже агресивно, але нічого в наших енергіях подіяти не могли і не могли рухатись, поки ми не пройшли. От. І вони там так досить е, ну, неввічливо до нас зверталися, куди ти їх гониш? Перша, <laughs> перша фраза. От, і так далі. Ну, так що це я бачив. Бачив людей, у яких очі, як ви там казали?
ставали, цей зрачок ставав так, таким вертикальним. От, так що все це відбувається. Це не... А бувало таке, що просто людина втрачувала радужну і зрачок заповнював все око. А, до речі, бачив і людину, знаєте, як в фільмах жахів, коли всі очі повністю чорні і палають вогнем. Це я теж бач, ми бачили, кілька нас було на території Лаври. Ми ту жіночку <laughs> спостерігали кілька, ну, досить тривалий час, і вона колись бігла нам назустріч саме з такими очима. А потім очі, а потім наступний раз ми бачили її знову з нормальними очима. Так що все це відбувається по різним причинам. Не завжди це інопланетяни або щось таке. Це просто прояв інколи внутрішньої суті, інколи певних моментів, інколи підселення.
Але це має бути щось таке дуже серйозне підселення і та суть, яка може на фізичному плані змінювати очі, їхню форму, колір і вигляд. Це просто реально ніби звучить як фантастика, але дуже багато очевидців, які це бачили.
Ну так, в моєму випадку це не, не, не одно, неодноразово бачив я з учнями, не просто, що ми там, і ми не знаходилися в трансі під грибами, чаєм чи марихуаною, ми були абсолютно тверезі, здорові.
Наступного разу, коли ви побачите таку людину, в мене до вас завдання взяти інтерв'ю, запитати, хто ти, звідки, чому в тебе такі очі.
Да, якось до, до того не, не доходило мені ті рази. Я сподіваюся, що ми зустрінемось ще з Чугайстером, і я в той раз уже візьму у нього інтерв'ю.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.